Так, беремо контролер новий, відповідно, е, і намагаємося його підключити. Нажимаю Add Device, воно там просить інтернет. Е, натискаємо на нашу модель, відповідно. Можна auto mode, можна е, Manual mode. Спробуємо ручний режим. Далі пише, що затиснути кнопку ось цю. Вона тут така втиснута, щоб у нас е, синє було, відповідно, просто синє. От, натиснув, окей. Далі воно хоче, щоб ми законектилися до цього. Натискаю, що то там законектитись. В мене вже підключений WI-FI, відповідно, мав би бути з цим. Е, Для того, щоб підключитися, ви просто вводите пароль від одного до восьми. Я підключився, Е, натискаю Continue. Все. І зараз чекаємо, поки у нас воно законектиться з цим пристроєм. Іншим способом я тестував, підключитися на автоматичний, відповідно, режим, воно щось не захотіло. Все, а тепер, бачите, захотіло. Тобто через ручний режим, через конекчення, як будто до WI-FI, до цього пристрою і пароль від одного до восьми, воно у нас підключилося. І зараз чекаємо, щоб воно е, вже його знайшло заново і під'єдналося для налаштування. Е, тут в пікселях для цієї стрічки і для іншої адресної стрічки, якщо я не помиляюся, вісімдесят чотири ми задаємо е, діоди, ну, від вісімдесят чотири пікселя, ну і метраж, відповідно, який ви там хочете. Бачимо пристрій зверху S P сто вісім E, е, знайшло, підключило. Тут можемо ввести, відповідно, наприклад, вісімдесят чотири, там що-то там. Я ввожу, наприклад, що в мене п'ять метрів на е, бобіні. Ну це не сильно важливо насправді. Enter і все. І в мене вже панель доступна по налаштуванням і можна працювати з нею. Ну тут треба підкрутити, звичайно, адреску, але буде працювати. Все, це друге відео готове.